Знадобиться. Дивіться, коли ви будете починати обводити, зверніть, зверніть увагу на що. По-перше, да, ви спочатку закомпонували всі елементи, тепер ви їх деталізуєте. Тобто, якщо це кулька, то зробіть її або максимально округлою, або пере... зробіть її спеціально овальною чи витягнутою. От форма значення не має, але щоб воно було видно, що вона спеціальна. Далі, якщо це кулька, пропрацюйте, щоб у неї був зверху оце кріплення металеве. Чим більше ви його деталізуєте, тим краще. Тобто, да, можна його просто як циліндр намалювати. Можна його поділити, а, не знаю, як ці частинки <laughs> називаються кріплення, але можна його поділити на часточки. Деталізація, тобто все більше і більше, край нерівний. В общем, чим більше деталей, тим цікавіше розглядати роботу. Рухаємося далі. Ось тут, а, зверху, що у нас знаходиться?
М,
Вище що буде?
Нитка.
Неправильно?
Бантик.
Ні.
Тінь.
Ні. До чого нитка цепляється? Чи бантик?
Ну, за, за
Залізна петелька. Ось ми її малюємо, залізну петельку, просто вивчайте форму. І вже до неї малюємо чи бантик, чи ниточку, що завгодно. Але знову таки, по-перше, отут е, і у багатьох дуже помилка в тому, що нитки під нахилом, наче вони гойдаються, оці кульки. Тобто, якщо у вас нитка, прослідкуйте, щоб вони були прямо вертикальні, ці нитки. Зараз витру. Ось. Знову таки, да, можна нитка, можна бантик, можна просто додати декілька намистинок. Це і не важко, але вже форма буде цікавіша. Далі стосовно кулік. Вже казала, повторюся, повторення мати навчання. А, по-перше, одразу дивіться, якщо у вас є тут десь бантик, то гарно заведіть його плавно, проміркуйте, наскільки він буде цю кульку закривати, чи інші якісь речі. Напрям візерунків. Є варіант, що кулька буде просто кружечками прикрашена, хаотичними ось. В цьому нічого цікавого немає, але може бути. Але тут треба звертати увагу. Будь-яке коло, на яке ви дивитеся під нахилом, стане овалом. Тобто, якщо тут будуть кружечки, то по краях, ой, вони перетворяться у овали. Незручно малювати, але ось.
Це зрозуміло, да? Далі. Але, ну, це так називається для ледачих. Якщо якісь гарні візерунки, то треба їм напрям спочатку дати. Ось він буде округлий, тобто оці смужки всі на округлих предметах також округлі. Ви спочатку малюєте їх, а потім вже заповнюєте будь-якими візерунками, якими бажаєте. Не поспішаючи, охайно, детально. Чим більше деталізації, тим цікавіше розглядати роботу. Чим більше деталізації, чим менше порожнього місця, тим менше вимог до тонування. Тобто, да, ми будемо тонувати, бокові частини робити темніше. Але чим більше візерунків, тим менше вимог до цього тонування. Все. А, стоп. От знову таки, хотіла вам показати, ось дах, все, він закінчився. Отут іде, просто деталізуйте всі елементи. Думайте, де що перекривається, де що поєднується. Ось ніхто не заважає е, намалювати оцю ручку, яка трошечки-трошечки заходять формою на кружечок, на кріплення. Давайте, зайки, все.